Всім привіт! Сьогодні у нас 5 червня 2024 року і починає достигати чудовий ось такий от сорт вишні під назвою Зустріч. Дуже смачний сорт. І бачу, що більше всього, що самозапильний і низькорослий. Дуже ніжні плоди на смак. Не дуже крупні, чудовишня набагато крупніша, але на смак така дуже ніжна. Кислинка є і цукру достатньо. Ну, хто любить вишні, цей сорт дуже сподобається. І головне, що не сильно росла, буде деревце займати небагато місця. Всім гарних врожаїв, хай щастить!